Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні заняття з аплікації, а робити будемо ведмежатко. Ведмідь – це дика тварина, яка мешкає у лісі. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає й ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Дивіться уважно, повторюйте за мною. Сподіваюсь, що у всіх все вийшло. На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!